Тут є шпакльовка. І коли ми прийшли до цього храму, то все обсипалося. Тут була дірка десь сантиметрів 10. Дерево всередині зігнило аж до самого низу. Це якщо воно знизу гниле, то що можна говорити про верх?
Архітектурній пам'ятці Требухова, храму Покрови Божої Матері, який понад сотня років загрожує руйнування. Дах дерев'яної будівлі прогнив і протікає. З'ясувалося це після того, як рік тому храм перейшов із Московського патріархату до Православної церкви України. До речі, у Броварській громаді Требухів найпершим змінив підпорядкування храму ПЦУ.
Зовнішньо воно дуже сильно не видно, але якщо взяти певну експертизу, то, на жаль, ми побачимо те, що стіни немає. І, на жаль, ця проблема може розповсюдитись на більшу територію.
Окрім того, що цей храм є архітектурною пам'яткою і чи не найбільшою церквою на Київщині, він має особливі ікони. Найстарша датована 1878 роком, та через протікання даху деякі з них вже почали псуватися.
Вважаються чудотворними у нас дві ікони – Козельщанської і Пантелеймона. Козельщанська – це я не бачила прихожанина, який би зайшов в церкву і не преклонився перед цією іконою.
У храмі, що єдиний у селі, у вихідні та святкові дні проходять богослужіння. Також у церкві вінчають, хрестять і відспівують померлих. Постійно моляться за захист наших воїнів, часто збирають кошти і продукти харчування для наших захисників.
Є певні місця, в яких протікає все по стіні. І коли вода затікає, дерево починає гнити. І, на жаль, його замінити, в принципі, це треба розбирати певну частину храму і замінювати певну ділянку там, де гнила, аби ми й надалі могли звершувати богослужіння українською мовою за наших воїнів, за нашу державу в цьому унікальному храмі.
Попередньо вартість ремонту обійдеться у 800 тисяч гривень, однак для храму така сума непід'ємна. Тож отець Андрій у соцмережах оприлюднив збір на ремонт даху.
Звертаємося і до всіх мешканців нашого села, до всіх небайдужих людей з проханням про те, аби допомогти нам зберегти унікальну будівлю. Якщо ми її не зробимо сьогодні, не зробимо завтра, в загальному цьому році, то ми не знаємо, які будуть наслідки через рік.
Віримо, що спільними зусиллями унікальну споруду вдасться врятувати.